Давайте поговоримо з двічі прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком, головою Київського безпекового форуму. Арсенію, рада з вами поговорити. Дякую, що приєдналися до нас. Дякую за запрошення. Тож, давайте поговоримо про санкції. Наскільки ефективними, на вашу думку, вони будуть у сенсі тиску на Москву. Це справжній прорив. Це не просто символізм. Це дуже сильний крок проти двох основних компаній та їхніх дочерніх підприємств. Які забезпечують життєво важливі ресурси і фактично фінансують російську військову казну? Ці санкції поширюватимуться на так званий тіньовий флот Росії. Єдина проблема, яку я бачу, полягає в тому, що нам обов'язково потрібно ввести вторинні санкції, оскільки Китай та Індія є найбільшими споживачами російської нафти. І спосіб, у який вони платять, є цілком зрозумілим. Вони платять у місцевій валюті, як китайській, так і індійській. Тобто в основному це юань. Тому я очікую, що наступним кроком буде введення вторинних санкцій проти тих, хто намагається санкції обійти. Це справжній удар. Ви бачили реакцію Кремля? Це бурхлива реакція. Вони не очікували цього. Європейська комісія одночасно ухвалила подібне рішення, яке є 19-м пакетом санкцій. Це хороший крок. Мені здається, що адміністрація США нарешті усвідомила, що Путін намагається маніпулювати президентом Трампом, що він хоче принизити адміністрацію США і не має іншого виходу, як діяти. І президент вирішив дійсно діяти і показати, що він серйозно підходить до захисту України та захисту цінностей вільного світу. Це моє бачення Давайте трохи поговоримо про ці заморожені російські активи, які європейські лідери, можливо, мають намір використати для підтримки України. Як ви вважаєте, наскільки це ймовірно? Наскільки це було б корисно для України зараз? Ви знаєте, минулого року я разом з Ларі Саммерсом, Зеліком і Зеліковим опублікував статтю. Це була відкрита стаття у Financial Times, яка описувала правові підстави для конфіскації російських активів. Тому що ті, хто ставив під сумнів законність, повинні просто вивчити закон, міжнародне право. Саме Росія вчинила акт агресії, і ми повинні притягнути Росію до відповідальності. Є спеціальний механізм, який був розроблений європейською комісією. Я щойно повернувся з Вашингтона і Брюсселя, і там казали не згадувати слово конфіскація. Гаразд, назвемо це законом про репарації. Наразі це єдине джерело фінансування України та надання їй військової і фінансової підтримки, щоб стримати росіян і фактично виграти цю війну. Тому що ми розуміємо, що кожен уряд стикається зі своїми власними внутрішніми викликами навіть ви в об'єднаному королівстві. Переконати своїх платників податків інвестувати у вашу безпеку нелегке завдання, тому що допомагаючи Україні, ви інвестуєте у свою власну безпеку. Моє відчуття, що Бельгія зніме своє вето. Я погоджуюся з аргументами Бельгії. Адже я зустрічався з міністром оборони Бельгії, і він чітко висловив свою думку, яку я повністю поділяю, що важливо досягти певного розподілу ризиків між усіма державами-членами ЄС. Тож я очікую, що ЄС забезпечить такий відповідальний механізм розподілу ризиків по всьому європейському союзі. і така репараційна позика буде надана Україні. Арсенію, я хотіла би вас запитати, якщо можна щодо новин, які щойно надійшли до нас за останні кілька хвилин. Ми отримали інформацію, що сьогодні ввечері два російські військові літаки на 18 секунд увійшли в повітряний простір Литви, яка є членом НАТО. І як ми розуміємо, у відповідь були підняті у повітря іспанські винищувачі Єфрофайтер Тайфун. Це ще одне вторгнення на територію НАТО. У вересні ми мали дрони в Польщі. Що на вашу думку тут відбувається, і якою має бути відповідь? знаєте, нічого нового. Це така сама схема, яку застосував радянський союз. Отже, Путін перевіряє рішучість НАТО, перевіряє рішучість вільного світу, тестує статті 4 і 5 статуту НАТО і перевіряє, як реагуватиме Білий Дім. і перевіряє, чи зможе Україна далі боротися в цій війні на виснаження. Найкраща реакція це дуже сильний удар у відповідь. Це єдина мова, яку розуміє Путін. Тож, якщо він вважає, що може ескалувати конфлікт, він має усвідомити що НАТО є сильнішим за Росію, і що Альянс має достатньо інструментів, аби відповісти і вжити відповідних заходів. Збивайте літаки, якщо вони становлять загрозу для вашої національної безпеки і крапка. Арсенію було приємно з вами поговорити. Дуже дякую, що звітали до нашої програми. Дякую.